Слава Україні!
Фантомас? Максимально постараюсь.
What the fuck, motherfucker?
Я зайшов на QuantRP, щоб перевірити найвигідніші роботи, і так співпало, що я влаштував справжній двобій між Болтом та Glovo, і саме в цьому відео ми дізнаємось, в якій компанії ми можемо заробити більше за тридцять хвилин. Отож не забувайте перед початком відео підписуватись на канал, ставити лайк і писати коментарі. А ми розпочинаємо. Першим до уваги ми візьмемо Болта. Поки я добираюсь до роботи, я хочу розказати, що зі мною сталося за цей час. Тому що не всі дивляться мої трансляції. Я купив собі новий комп'ютер, а саме Acer Nitro п'ять, і мій контент тепер буде більш сочнішим. І я вирішив познімати відео по гта п'ять. І як ви вже розумієте, зупинився я на цьому українському сервері, де мені доволі приємно проводити час. Як мінімум мені сподобалось тим, що кацапів тут гарно банять, і мені не приходиться з ними перетинатись. Та й пішли вони на... Але поки що, як такого партнерства ми з ними не підписали, тому прийдеться очікувати відповіді від старшої адміністрації. А поки пороблю відосики так, як є. Oh, shit, man! Поки ми їхали, у мене зовсім не стало хп. Треба як можна швидше десь поїсти. Закупляємо шоколадок, Рошен і Кока-Коли. А ось і наша робота. Все, виходимо. Підходимо до нашої ен пі сі-шки. Блейс Моран. Ммм, знайоме ім'я. Так, все, що необхідно для роботи, мати посвідчення водія і орендувати робочий транспорт на одній із баз таксі. На початку поїздки необхідно встановити вартість послуг, яка варіюється від нуля до п'ятисот доларів за один кілометр. Давайте виберемо собі оренду і, відповідно, шкоду. Я ставлю таймер на тридцять хвилин, і наш спідран по роботі болтяри розпочинається. Машина доволі швидка, і мені здається, що ми зможемо заробити нехилу суму. Ну як здається, я все ж таки це відео в кінці озвучую. І результат знаю. Ну, коротше, ви поняли. Добре, давайте без ніяких спойлерів. Під'їжджаємо до нашого першого клієнта. Ну він виглядає як я після п'янки, але мене це особо не харить. Головне, щоб гроші платив. Перші вісімсот тридцять п'ять доларів на базі, а часу ще дуже багато. Не гаємо часу і зразу забираємо другого. Стоп. Дуже знайоме лице. Фантомас? Не очікував його тут побачити. Братан, коли нові ролики? Кого тільки не можна побачити на болті. Всі ми люди і кожному якось потрібно добиратися на, до місця роботи. Тому, відчуваючи таку відповідальність за те, кого я везу, я дуже швидко добрався до місця зупинки і получив ще парочку доларів. Ну і на кінець... Пішов нафіг, Фантомас.
Напевно, треба буде відео назвати спідран по таксисту чи як? Спідран по болту. <laughs> Питання до болта. Чому у вас немає гоночних машин на, на роботі? Будь ласка, поясніть мені. Це ж було б вдвоє краще. Давайте розробляйте новий концепт для нових машин. А то це ужас. Я хочу кататися на, на Ламборгіні там. <laughs> На Урусі, я не знаю. Ну, будь ласка. Так буде швидше, ну особисто мені. Чисто для мене зробіть, будь ласка, виключення. Все, прощай. Давай швидко вилазь. Ну, мені здається, ми доволі непогано йдемо. І, можливо, ми зараз гарний результат в кінці покажемо. Бо коли я раніше робив відео, але, на жаль, цей контент не попав на YouTube, то я за приблизно тридцять вісім, можливо, хвилин заробив приблизно десь п'ять тисяч. Десь так приблизно. А зараз я дивлюся, ми, можливо, йдемо на якийсь гарний рекорд. Оба. Веземо клоуна. Янукович, це ти? <laughs> Та влізай. О, нарешті людину везу. Гачі таксі викликали? Хто викликав, братва, давайте швидше. Куда, брат?
Маршрут побудовано.
Все бачу. Так. Е, в смислі нуль? А, це... Це новачок, йолки-палки. А, погано. Я бачу, що час підходить до кінця, залишається буквально п'ять хвилин, а мені ще треба доїхати до якогось міста. Я все ж таки проштрафився на тридцять секунд. Ні. Ми не встигли. Ну ладно, давайте ще одною хвилиною пожертвуємо. Я мушу доробити це замовлення. Все. Надіюсь, ви мені таке пробачите, і мій останній виклик все ж таки ми зарахуємо. Прийшов час підрахунків. Загальним рахунком за тридцять хвилин я заробив вісім тисяч триста шістдесят три долари. Це офігенний результат. Перед тим я пробував проїхати як можна швидше і заробив п'ять тисяч. Але я впевнений, що мої підписники швиденько поб'ють мій рекорд і дадуть мені знати в коментарі. Добре, переходимо до наступної роботи, а саме кур'єра Glovo, яке доступне для гравців зразу з першого левела. І як я замічаю, більшість людей йдуть саме туди, щоб заполучити свої кровні і при цьому великі гроші. Ми вже під'їхали до місця роботи, влаштовуємося в Glovo і вдягаємося в їхню сексуальну форму. Наскільки ж вона красива. М-м, ладно, стримуємо себе в руках і біжимо до складу. Орендуємо скутер, беремо товар зі складу, і як тільки я приймаю заказ, то розпочинаємо наш спідран. Let's go!
Зразу з першого замовлення я попав просто в рай. Всі, хто будуть працювати на кур'єрі, запам'ятайте цей район. Тут постійно спавняться закази один біля одного, і можна так дуже багато грошей нафармити. Жаль тільки, що приходиться їздити на склад та поновляти продукти, але це фігня. Якось приживемося. Це дійсно останнє, ну перевіряємо. Останнє? Да, останнє. Оце геній. От це і сталося. Ми повертаємось на склад, і тепер я дуже сильно затупив через те, що не знаю, як називаються райони в гта п'ять. І почав приймати закази, які помаленьку вели мене за місто. Йоб твою мать! Ладно, тридцять секунд. Просрав трошки. Бляха, та що ж мені так не везе? Бляха, де? Тільки не туди. Я не хочу. Я відказуюсь туди їхати. Бляха, як мі... Як відмовитись? Я не хочу туди. Я ще й зараз буду їхати біля аеродропу. Зараз мене попутають е, з цими з бандитами, бо я все-таки в грувах знаходжусь. Вб'ють ще. І от знов прийдеться багато часу тратити. Бляха, знов в ліс їду, от серйозно. Не везе мені з тим лісом. Нащо тобі піцу, ти живеш в селі? Звари собі борща якогось. Тим більше за п'ятсот дев'яносто п'ять доларів сюди пертися, це безумство. Все, їдемо тепер в місто. Давайте звідти закази брати, я більше не хочу сюди вертатися. Зараз знову якусь зроблю помилку. А потім я чисто катався по багатим районам від точки до точки. І знову в мене залишалося обмаль часу. Я думав, що встигну взяти хоча б ще один товар, ще один заказ. І на під'їзді... Якщо максимально постараюсь. Все. Я не зроблю ніяке замовлення. Все, кінець. Епосі. Це офігенно!
Що сталося, друже?
Офігенно! Ой, боже. Та як сказати, брат? Я хотів останнє замовлення зробити за свої тридцять хвилин. І трохи не розрахував. І війшов поворот, коротше, в стіну. І тепер сиджу тут, віддихаю.
Йо-майо, а швидка вже їде.
Не знаю, та ніби їде. Бог його знає.
Зараз я теж викличу.
О, буду вдячний. Добрі все-таки люди на сервері, дуже добрі.
А що було далі, розкажу в наступній серії. Тому що там ще історія не закінчується. <laughs> Тому давайте озвучу результат нашої роботи. За тридцять хвилин я заробив шість тисяч триста шістдесят доларів. Це шалені гроші, як для першого рівня. Я горжуся таким результатом і вважаю, що це гарна робота. Тому можна сказати чесно, що для своїх рівнів ці роботи дійсно ідеальні. Glovo для першого, а болтяра для другого. Ось так незвично, але відеоролик, відеоролик підійшов до кінця. Я надіюсь, що за допомогою цього відео ви зможете зробити деякі висновки на рахунок робіт, на яких ви планували працювати. Якщо вас ще щось цікавить, пишіть мені обов'язково в коментарях. А з вами був Lucas_Guard. До скорої зустрічі!